Всім привіт!
Зарядки.
І з вами вже улюблена ваш, на вами передача, от я впевнена, що улюблена, да? «Херсонський тиждень» по п'ятницях о дев'ятнадцятій. І найкраща в світі ведуча Галина Криворучка.
Оксана Погомій, вітаємо вас.
А, дякуємо вам в першу чергу. Я, знаєш, дякуємо вам, передаємо всім привіт. Дякуємо вам в першу чергу за те, що все ж таки вже почався зворотній зв'язок. Що ви пишете, що вам цікаво в коментарях. От тобі просто не було коли, а я читала, Галочка, читала?
Я читала, я дещо читала, так, люди.
Да, вот. І людям цікаво все. Так от, що я вам хочу сказати, якщо ми будемо порівнювати Херсон з Миколаєвом, то у нас нема практично нічого. <laughs> Да? А якщо ми будемо порівнювати, наприклад, Херсон з Бериславом, то Бериславу не пощастило, да?
Так, так. Ну,
Бо там, там гатять кожен день по сто разів на день і, і кабами, і чим тільки. То якщо от все познається в порівнянні, якщо в порівнянні, то з Бериславом, то ми ще нічого так собі живемо. Якщо порівняти з іншими містами, то не дуже гарно.
як місто, так.
Тому що кожен день у нас є загиблі, поранені, скиди з кабів. От я живу в мікрорайоні Х Б К, і кожен день я дивлюся, куди ж вони вже добрались і вже підбираються до мого дому, там, ну, метрів триста залишилося, дуже близько, да.
Ну, це дуже близько.
Ну, не втрачаємо надії, не втрачаємо надії. А що у тебе сьогодні зі зв'язком було, ти казала?
О, у мене сьогодні зв'язок. Я не знаю, вночі він пропав, ну, близько одинадцятої години ночі пропав, ну, спочатку домашній зв'язок, ну, тобто роутер вже ніяк не реагував.
Угу.
А зранку в мене сьогодні, ну я, правда, була ближче до Суворова сьогодні, в мене там сьогодні зустріч така, і немає зв'язку мобільного. От повернусь, хуп включили, він пішов, хуп виключили.
Замечательно. Ну, ну це близько, це ж близько до Дніпра, то може там вони глушать якось, да?
І оце отак от, можливо, там і глушать зв'язок.
От це у нас ще одна проблемка в Херсоні з'явилася зі зв'язком. У мене, до речі, теж так буває, що я вроді би, як їду по вулиці, втикаю в телефон. Ну, нам вже цікаво новини. Що в Херсоні нам не цікаво, нам цікаво, що в інших містах.
Нам треба. О.
Да, он ж, да, тут гримають.
Ну,
Я коли щось, коли щось гримає, я ж підскакую.
да.
<laughs> Мені все здається, що...
А я от все ж таки йду по вулицях, які були раніше, як у нас вулиця Горького була театральна, то там же ж було не пройти, там світлофор, щоб Ушакова.
Да, да, треба було чекати.
Іду і просто йду, і нікого нема. Дитячий ця, майданчик дитячий гарний, який зробили, пустий, і так от сумно йдеш, і нікого немає.
О, до речі,
Пуста вулиця, і Потьомкінська зараз вона Грушевського, пуста вулиця.
Грушевського.
Зато місця хоч конем гуляй. От у нас е, насправді, ну є же ж позитив. Смотри, у нас світло не виключають.
Видихну. Не дала мені досказати.
А, вибач.
Як завжди. Квіти. Який шикарний вибір була у Миколаєві, у Києві.
Да, у Львові.
Я завжди, як в переход попадаю, я вже відчуваю цей запах ще поки зверху, цей запах квітів, цей асортимент. І стоїш і просто милуєшся і думаєш, як я давно вас не бачив. А тут пішов на ринок, ну, і, ну, ну гвоздійки. Ну,
А я взагалі зараз це в радянські часи, боже, гвоздіка, чергу тут, чергу тут вистаювала до ні, звісно.
думаю, ну що, <laughs> не куплю я ж тобі гвоздійки.
А зараз їх на цвинтар тільки купуєш.
Вообще, і в поле не поїду, не нарву тобі гарних квітів.
Ну.
Я тобі словами скажу, щоб ти була такою милою, такою привабливою і такою потрібною, як квіточка кожній жіночці.
Дякую, Боже, ти гляка, як вона вміє.
Да.
Дякую, Галюсінька. Це у мене просто день народження.
<laughs> Просто.
Просто, да, да, да.
Бо пані Оксана сьогодні у нас іменинниця.
Вчора от за вулиці зайшла купити огірків от сюди, в п'ятиповерхівку. І яка жіночка мені: о, пані депутатка, здрасте! Я говорю, добрий день. Я ж така сразу депутатка. А що ж ви нашу вулицю Гагаріна перейменували в Старомлинну?
Зразу приймальня.
Що ж це робиться? Та як це ж можна? Це ми повертаємося куди? На двісті років назад? А я їй кажу, от дивіться, вам же ж, ну ви ж точно десь чули, що перейменування вулиць було, да? Це ж вже більше, вже скоро рік буде, скоро рік.
Так, так, так.
А чого ж ви тоді, коли ви почули про це, не подумали про те, щоб зібрати там, ну хто у вас там залишився на вулиці жити, і активненько, активненько, да, я про активність, і написати листа, що ми, мешканці такої-то вулиці, хочемо, щоб нас перейменували там.
Активною треба бути.
Правда, вона якусь назву таку сказала, ну, ну наприклад, Чернівецьку, ну, тобто якусь таку.
Ну, чарівно. Да.
А потім я на неї подивилася, так і говорю, ну, зрозуміло. А, головне, Ютуб вона дивиться. Я, я вас в Ютубі дивлюсь.
Ж нікуди ходити не потрібно.
А от знайти, да, а оце знайти, знайти, щоб хоча б, я говорю, чому ви не голосували? Там було декілька, декілька варіантів.
А я не вмію.
Я про що? Люди, якщо ви не будете активними, так і будете сидіти на Старомлинній і, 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 і...
А чим погано Старомлинна?
А мені, наприклад, ні, мені ні, ну їй же не подобається, розумієш? Тобто, я про, просто є приклад, коли люди на е, Таврійському зібралися, вони захотіли, щоб їх вулиця була перейменована в Каштанову. От у них там багато каштанова, да, синями.
Синявіна?
Все, вони написали листа, Карбишева, Карбишева, да.
Карпуша, Карбиш, Карбишева.
І цю вулицю перейменували в, Синя, в, в Каштанову. Тобто є активні люди, є, яка, є якийсь, навіть при той владі, що є, принаймні в таких питаннях.
Є запрос.
Да. А якщо, да, да.
Ну, тому що хтось вклінюється не в твої інтереси.
А якщо, да, а якщо не буде активності у вас, ну, ну, то так і будете, якось так буде сумно. Але все ж таки, особисто я бачу, що серед тих, принаймні, що залишилися, залишилися отакі, як ми, і інші.
Отакі. Отакі.
Отакі, як ми.
Отакі, як ми.
Ха!
Отакі, як ми.
Ха! І інші. Так от, да.
Ой, вибачте.
Так от, багато сьогодні просто такий день, да, багато кажуть, от те, що ти бажаєш, те, чого би ти хотіла, щоб воно здійснилося, і так далі, і так далі. Я хочу вам сказати, чого я бажаю? Щоб наша країна з зеленого кольору перефарбувалась за нашою допомогою, бо сама вона, сама вона не буде, в нормальний колір, жовто-синій. Ніяких зелених, ніяких червоних, ніяких, що там у, у цапів, да, червоне, синє, біле, нічого такого, щоб не було.
Білих. Біле.
Я розумію, да, сірих, сірих взагалі.
Сірих.
Так от, для того, щоб... Ні, я розумію, <laughs> я розумію, що у нас, що у нас ті люди, хто підтримують ці кольори, що нам, нам не подобається, що вони залишаться. Але нехай вони сидять вдома на кухні, тихесенько, тихесенько, і бояться.
М.
Нас жовто-сині. Отака у мене мрія.
Ой, бояться.
Що таке, дай помріяти?
Прям хочеш, щоб, прям хочеш, щоб бояться.
Я, я хочу, щоб...
Поважать.
Хорошо, нехай поважають, ладно. Отака у мене мрія. І хай вона здійсниться.
Добре. Хай здійсниться.
Да, Галя?
Хай здійсниться, звичайно.
Згодна?
Твій день, твої мрії.
А, мій день. І, будь ласка, от мій день. А, прошу, що вам цікаво, кажіть. Зворотній зв'язок чекаємо. А, розумієте, не тільки ж мої мрії повинні здійснюватися. У нас є режисер Іванко, котрий, у котрого зараз тридцять років, він так сміється, Ваня, не смійся.
Руки трусяться. Може,
У котрого є мрія, щоб нашу передачу все ж таки дивилися, ну ладно, нехай не мільйони, но по сто тисяч переглядів було, а для цього нам треба ще пахати і пахати.
хочемо,
А ми не можемо пахати, якщо нема зворотнього зв'язку. Тому, будь ласка, давайте ми будемо здійснювати мрію Іванка.
ми хочемо, хочемо вам донести, правда, поділитися своїми і емоціями, і своїми очима.
Допомагайте нам. Ми чесно, чесно. Да, бо
Не завжди можна бачити очі. Ми дуже вдячні, що ви дивитесь нас, що маєте з нами зв'язок, що вам цікаво.
сміємось. Да. Слава Україні!
Героям слава!